Вітаю на уроці інформатики. В цьому відео ми поговоримо про те, як з використанням смартфона можна створити невеликий проєкт у середовищі Scratch для обчислення відстані, яку проїде автомобіль, якщо він їхатиме Т годин зі швидкістю в км на годину. Вам відомо, що обчислити відстань можна за формулою S, тобто відстань дорівнює V помножити на T. V – швидкість, T – час. Це і є математична модель для цієї задачі. Для того, щоб її створити в середовищі Scratch, ми для початку відкриваємо саме середовище. Як бачите, на смартфоні ми теж можемо це зробити. Відкриваємо це середовище, зачекаємо, поки воно завантажиться. Звісно, набагато зручніше буде працювати в цьому середовищі, якщо ви приєднаєтесь до Scratch, тобто зареєструєтесь, вкажете ім'я користувача, створите пароль, який обов'язково маєте не забути. Але, звісно, не завжди є така можливість, тому розпочнемо створювати цей проєкт і без цього. Як бачите, я зараз працюю на смартфоні, повернувши його в альбомне подання. Але тут, коли ми завантажуємо це все, у нас може трішечки, так, натискаємо на стрілочку, у нас з'являється кнопочка Close, закриваємо ось те віконечко, яке з'явилось. Далі наступне можемо трішечки зменшити масштаб для зручності. Крім того, ми також можемо змінити мову, тому що ми бачимо, що зараз ось ці команди, які у нас знаходяться ліворуч, вони написані англійською мовою. Якщо вам ця мова не зручна, ви натискаєте на шестерню, обираєте Language і шукаєте тут українську мову, вона буде майже останньою. Знову закриваєте ось цей посібник, який з'явився, і далі можемо працювати. Далі познайомимось із новою вкладкою, вкладкою «Змінні». Ми ще раніше з нею не працювали. На цій вкладці, давайте прогортаємо, якщо вона у нас, ось «Змінні». У нас вже є одна змінна, яку ми можемо скористатися або її перейменувати. Давайте її перейменуємо. Якщо ви працюєте на комп'ютері, для того, щоб перейменувати змінну, ви наводите на неї мишкою, на ось це місце, ви наводите мишкою, натискаєте праву кнопку миші, у вас теж з'являється ось таке меню. Або можете довго натиснути, якщо працюєте на смартфоні чи планшеті, довге натискання якраз і викликає ось це контекстне меню, де ми можемо перейменувати змінну. Перейменовуємо її, назвемо цю змінну Назвемо цю змінну S. Це у нас якраз і буде шлях, перейти натискаємо, вона створилась. Трішки перемістимо. Тут, до речі, гортати ось це все може бути не так просто, тому що вгору вниз ми без проблем можемо гортати там, де ось ці різнокольорові кружечки, можемо також гортати там, де у нас ось ці під сценою команди. Але там, де ось це поле посерединці, де самі команди, або ж де сцена, ми, на жаль, гортати не можемо. Далі. Цю змінну ми створили. Наступним маємо створити дві нові інших змінних. Це змінну V і змінну T. Для цього знову відкриваємо наші змінні. Раз, датчики. Прогортаємо тоді просто. Ось змінні, створюємо змінну. Одну назвемо V. Це у нас буде швидкість перейти, натискаємо. Іншу створюємо ще одну змінну, називаємо T. Вказали. Ці змінні були створені для всіх спрайтів. Щоб вони у нас, як бачите, зараз відображаються ось тут на сцені. Дві змінних відображаються, одна змінна не відображається. Щоб відображали всі три змінні, ми можемо і біля змінної S поставити галочку, тоді вона відобразиться. І бачимо, зараз вже всі три змінні відображаються. Якщо вони вам не потрібні, щоб вони відображались, ви прибираєте ось тут в розділі змінні, прибираєте ось ці галочки, і вони припиняють відображатись. Давайте трішечки зменшу масштаб, щоб краще було видно сцену. А наступним кроком ми маємо спробувати додати команди, які нам знадобляться для нашого проєкту. Це ось це надати V значення, надаємо швидкості якесь значення, це буде, наприклад, 70 км за годину. Далі час, надати T значення, наприклад, 3 години. І далі ми маємо підрахувати, який же буде у нас шлях. Для цього додаємо ось цей блок S. Далі із групи оператори додаємо блок поділити, він у нас буде вгорі. Після цього в першу ячейку ми поставимо так, помножити. Це у нас відстань, тому помножити беремо. Множимо Час на швидкість. Або навпаки, швидкість на час. Неважливо, що на що. Отже, додали, помножили. І тепер можемо перевірити, яким же буде результат. Давайте натиснемо, подивимось, який став результат. Але щоб ми бачили цей результат, маємо поставити галочку хоча б біля V. Натискаємо і бачимо, дійсно, у нас там не біля V, а біля S, тому що ми шукали саме шлях. Натискаємо на всі команди і бачимо, що S дорівнює 210. Інший спосіб показати результат: ми можемо скористатись командою із групи вигляд «Говорити». Далі додамо команду із групи оператори «З'єднати». В першу ячейку запишемо шлях, слово українською, поставимо двокрапку, пропуск, а в другу ячейку додамо значення оцю змінну S. Яким чином зараз буде працювати наша програма? Після того, як ми це запустимо, котик буде показувати на екрані те, що у нас є. Отже, цей проєкт пропоную завантажити, зберегти собі на комп'ютер чи на смартфон. Для цього натискаємо на кнопочку з файлом «Завантажити», вивантажити на ваш комп'ютер. Вивантажуємо, завантажити знову. Давайте трішечки змінимо цей проєкт. Замість ось цих перших команд ми додамо, точніше не замість них, а додамо ще додаткові команди. Запитання одне і запитання інше. А в ось ці ячейки, там де V і T, ми поставимо відповідь. Перше питання у нас буде «Введіть швидкість». Гортаємо друге питання у нас буде «Введіть час». Давайте запустимо цю програму, подивимося, яким чином вона працює. Натискаємо, щоб запустити. Бачимо, у нас на сцені кіт у нас починає вже запитувати «Введіть швидкість». І вводимо якесь значення, наприклад, 30, або давайте те ж саме. Добре, 60 поставимо. 60 поставили швидкість. Натиснули на галочку, щоб воно збереглося. Далі введіть час. Ну, припустимо, з цією швидкістю їхали протягом 5 годин, натиснули на галочку, бачимо, що шлях 300. Було б ще добре також ще трішечки покращити наш проєкт, замість ось цю S витягнути, зайти в оператори, додати ще один оператор «З'єднати», В першу ячейку помістити шлях S змінну, в другу ячейку написати пропуск км. Ну, те, що саме стільки кілометрів у нас це буде. І таким чином ми можемо бачити, що в такому випадку, ну, давайте цього разу 65 введемо, 2 години, натискаємо 2 години, натискаємо на галочку і бачимо 130 кілометрів. Отак уже виглядає набагато краще. Цей проєкт пропоную теж зберегти, вивантажити на ваш комп'ютер. І ось цей створений проєкт, ось ці два створених проєкти надішліть мені на перевірку, коли їх виконаєте. Сподіваюсь, таким чином ви вже дізнались сьогодні, що можна створювати математичні моделі із Scratch. Чекатиму на ваші проєкти і до зустрічі в наступних відео.